Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка. п'ятнадцяте квітня сьогодні. В одному із відео кінця березня місяця, коли випав сніг, я був показував, що і розказував, що якщо похолодання буде на один тиждень, це ніяк не вплине на розвиток бджолосімей, якщо ви гарно утеплили е, свої бджолосім'ї і достатня кількість в них кормів. На сьогоднішній день від тої пори пройшло вже два тижні. Негода так і, скажімо так, не покращується. Зараз я переключу. Ось такий стан нашої пасіки. От. Пилок я збирав, як ви бачили, один тільки день, і то там його було дуже мало на дні пилковловлювача, скажімо так. Зачасту на п'ятнадцяте квітня у нас вже цвіте вишня. На сьогоднішній день у нас стан вишні ось такий. От. Вон іде в нас грушка. Теж ще вся гола. Ну, всі дерева ще голі. Отак тільки деякі там кущі, смородина таке. От. Так що розвиток бджолосімей затримується. І вивод маток буде відтягнутий на дальший термін, скажімо так. Так само буде і з продажею, скоріш за все, бджолопакетів. Погода цього року, ця весна холодна, зима тепла, весна холодна, в принципі, все це логічно, скажімо так, не дозволяє гарно сім'ям розвиватися. В той же час багато з'їли кормів у вуликах. Е, прийдеться або виставляти рамки з медом, якщо буде не хватати, прийдеться ще підгодовувати. Ну, будемо дивитися в подальшому. Бо коли той день був один погожий, як збирали бджоли пилок, то я проглядав бджолосім'ї. В більшості ще корма є, але були і такі, що виставляв по півтори рамки меду. Це по кілограм чотири давав для них п'ять. Того, що в них було вже зовсім-зовсім мало. Так що якось так. Зараз покажу, що я роблю далі. Поки дощ і негода, навощинюємо рамки, трьохсоту рамку. Більшість вже навощинили, ту, що навощинив, я склав в сотосховище. По десять штук обгортаю скотчем, тоді зручно брати. Потрібно там п'ятдесят штук, п'ять пачок взяв і поїхав. От, зараз перейшов на навощування сто сорок п'ятої рамки. Ось так до верхнього бруска.
От. Бджоли гарно добудовують, ніяких проблем не буде. То стару вощину я вже навощинив. Це вощина рута ділиться на два і використовується для, вощи... для навощування сто сорок п'ятої рамки. А так, друзі, вітаю всіх з наступаючим Великоднем. Бажаю всім міцного здоров'я і хлопцям нашим удачі. Всім хай щастить.